До вашої уваги оперативна інформація щодо останніх подій у програмі «Надзвичайні новини». До Золочівського відділу поліції ще десятого жовтня звернулася двадцятидев'ятирічна місцева жителька із заявою про те, що з сьомого поверху коридору багатоквартирного будинку було викрадено її велосипед, чим заподіяно шкоди на суму дві тисячі двісті сорок гривень. В ході досудового розслідування правоохоронці встановили особу крадія. Ним виявився сорокавосьмирічний житель Золочева, неодноразово засуджений за вчинення майнових злочинів. За даним фактом досудове розслідування завершено. Обвинувальний акт щодо сорокавосьмирічного чоловіка по підозрі у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка» Кримінального кодексу України, скеровано до суду. Зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'яти років. першого листопада поступило повідомлення від тридцятидвохрічної мешканки Золочева про те, що невідома особа з квартири, де вона проживає, викрала з жіночих сумок заявниці два гаманці із грошима в сумі близько півтора тисячі гривень та документи, пенсійне посвідчення та посвідчення водія. В ході проведення оперативно-розшукових заходів правоохоронці встановили, що до скоєння крадіжки причетний двадцятиоднорічний житель Закарпатської області, який у скоєному зізнався. Зловмисник проник в квартиру через незачинені вхідні двері, де у коридорі із двох жіночих сумок вчинив крадіжку двох гаманців. Речові докази вилучено. Зловмиснику повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка». Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від трьох до шести років. Щодо зловмисника прийнято запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Шановні громадяни, на Золочівщині почастішали випадки квартирних крадіжок. Правоохоронці звертаються до усіх мешканців Золочівщини повідомляти в поліцію про підозрілих осіб. Якщо ви помітили у вашому населеному пункті незнайомців, які під приводом купівлі чи продажу товарів ходять вулицею та обходять помешкання, негайно повідомляйте про них правоохоронців. Правоохоронці перевірять законність та причини їхнього перебування в районі. Нещодавно, завдяки пильності та спостережливості громадян, поліцейськими вдалося виявити крадія. Вчасний дзвінок на лінію сто два зможе убезпечити мешканців міста та району від злочинців.
п'ятого листопада під час профілактичного відпрацювання території міста увагу правоохоронців привернув чоловік, що в четвертій годині ночі прогулювався біля міського парку. Підійшовши ближче до чоловіка, правоохоронці запідозрили, що він перебуває у стані наркотичного сп'яніння. Під час поверхневого огляду працівники карного розшуку Золочівського відділу поліції виявили та вилучили у двадцятичотирьохрічного мешканця Тернопільської області десять згортків паперу, в яких містилась речовина рослинного походження, схожа на марихуану. Вилучені згортки скеровано на експертизу. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України. Дорожньо-транспортна пригода трапилась восьмого листопада близько дев'ятнадцятої години в селі Червоне Золочівського району. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події встановлено, що водій автомобіля марки ВАЗ двадцять один десять, тридцятирічний житель міста Львів, не впорався із керуванням та здійснив наїзд на сорокачотирьохрічного пішохода, жителя Золочівського району. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди потерпілого госпіталізовано в Золочівську центральну районну лікарню з діагнозом закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, перелом плеча, забій грудної клітки. Призначено ряд експертиз. За фактом дорожньо-транспортної пригоди проводиться розслідування. Відомості про даний факт віднесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Шановні водії, дотримання правил дорожнього руху – це збережене здоров'я та життя людини. Шановні громадяни, якщо ви стали свідком будь-яких правопорушень, звертайтесь на оперативну лінію сто два або безпосередньо в Золочівський відділ поліції.